Goeiedag, мої модні, goeiedag, мої стильні. Давненько ми з вами не бачились, і ми з вами одразу застрибуємо у це відео, в якому буде трохи айтемів з сейлу Зари, трохи українських брендів, трохи речей, які вже не нові, але такі довгоочікувані мною, які мені нарешті привезли з моєї квартири мої батьки, а також буде цілих 3 нових пари взуття. Лінки на всі товари, які ще є в продажі, будуть в описі, і так само в описі будуть усі бренди, які були на мені в кожному луці. Я сьогодні у пречудовому настрої, і це не просто так. Ось ми постійно усі жаліємось на рекламу у соцмережах. Нібито вони нас слухають, і потім вони нам підсовують, знаєте, якісь ті товари та послуги, які нам не потрібні. Але цього магічного разу мені Інстаграм підкинув афішу концерту моєї найулюбленішої артистки просто ever, Лорін Хілл. Вона приїде у Антверпен 23-го, здається, якщо я не помиляюсь, жовтня. Завтра відкривається продаж квитків. Я думаю, що я буду, може, перша на тому сайті, буду стояти у першому ряду і просто плакати. А який у вас улюблений артист, на який концерт ви б мріяли потрапити? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Може, якісь нові імена для себе відкрию, або ви просто мені когось нагадайте, кого я давно не чула.
Иди сюда, давай, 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 иди сюда.
Тож, мій перший лук. Ну, по-перше, ви бачите, що ви бачите підбори. Я на підборах майже ніколи не ходжу, але це саме та пара, про яку я вам вже не раз розповідала у своїх відео. Це пара від українського бренду «Хвоя», моя третя або четверта пара від цього бренду. Я колись купляла їх, бо мені потрібно було йти на весілля, і я тоді була ще зовсім маленькою донькою, і ось увесь вечір я в цих босоніжках і танцювала, і бігала за малою, і в мене ноги не втомились зовсім. Дуже-дуже зручна тут колодка. Взагалі мені подобається, що вони дуже лаконічні, мені подобається цей такий прямокутний мис, і мені подобається ось такий мікс. Тут ще з новенького на мені ось така сітка, це боді від Zara. Якщо ви цікавитесь модою, то ви могли помітити, мені здається, такий супер очевидний референс до цієї речі від однієї з дуже відомих колекцій Готьє, коли там були і спідниці, і сукні, такі з трампльо ефектом, на яких було тіло, і також це виглядало дуже схоже. Тут в мене зовсім інший принт, і він такий, мені здається, більш спортивний, щось таке у стилі Misbehave. І мені подобається цей колір, ви знаєте, я обожнюю будь-які відтінки там блакитного, голубого. Звичайно, такий боді він не для літа, принаймні нормального літа, для бельгійського літа це підходить, але ну дуже гарненьке. І ви можете зробити і такий жіночний лук, якийсь додати, наприклад, спідницю сюди якусь там сатинову або віскозну. Але я захотіла заміксувати саме так. Зі своїми бермудами з деніму від Reserved, зі своєю маленькою цією сумочкою для телефону з Flying Tiger за 4 євро, ну і з босоніжками.
І, звичайно, на сейлі я не могла пройти повз усі ці безкінечні тенктопи, майки-алкоголічки, боксерки, називайте їх як хочете. Це реальна база мого гардеробу, я вдягаю їх і на вулицю, і вдома, і на спорт, коротше, всюди. І ось у Зарі я придбала ось таку. Я не розуміла спочатку, чому вона коштує десь там у півтора або навіть у два рази більше, ніж інші їх подібні майки, але коли вона прийшла, я зрозуміла. Я обрала її чому? Мені подобається, по-перше, оця частина, бо вона відкриває плечі дуже так акуратно, бо в мене доволі широкі плечі. І якщо оцей виріз такий дуже глибокий, то вони здаються ще ширшими. Мені це не потрібно. По-друге, звичайно, це супер актуальний колір, колір вершкового масла, такий ніжно-жовтий. Мені він дуже подобається, особливо на засмаглій шкірі це виглядає круто. Вона дуже така, знаєте, щільна, цупка. Одразу видно, що вона не втратить свою форму після там 10-го прання. Також мені подобається ця довжина, вона не дуже така кроп, не занадто довга. І також позаду є ось така деталь, бачите, що також доволі цікавий елемент. З чим я її поєднала? З моїми улюбленими джинсами, ви вже бачили їх багато разів. Це дуже такі широкі, вільні джинси від H&M. Я розумію, що бренд це, знаєте, трохи, можна сказати, так, підгледів десь у Acne, десь у Miu Miu. Я брала собі тоді 40-й розмір, хоча я ношу 38-й, іноді у H&M навіть 36-й, але я хотіла, щоб вони сиділи дуже низько. І тепер для мене вже, знаєте, це навіть занадто, бо в мене тут ще купа вільного місця. Тут в мене моя улюблена бананка, така сумка від COS, і тут в мене балетки від Reserved. Ну і, звичайно, сережки від мого улюбленого Дениса Музики. І також у Зарі на сейлі я придбала ось такий светр чи то джемпер. У них був такий лукбук, де на подіумі ходять дівчата. Можливо, там на моделі був розмір набагато більше. Коротше, мені здавалося, що він і довший, і об'ємніший. Коли я відкрила свою посилку, я побачила щось таке, ну зовсім вже, знаєте, на ганчірку схоже, або на просто якийсь розпустившийся светр. Але коли я приміряла, я зрозуміла, що мені навіть подобається. В цьому є такий вайб 2000-х, знаєте, коли цей асиметричний низ, він такий приталений. Мені також здається, що це можна класно обігрувати з варіантом якимось або бохо, або у якійсь вестерн тематиці. Тому я цей светр залишила, я його не повертала. Плюс мені дуже подобається цей відтінок, такий молочний. Він гармонічно виглядає майже з усіма варіантами низів на таке прохолодне літо, може навіть на початок осені. Ну і додала я сюди свою вінтажну сумку, а також свій улюблений глечик від українського бренду Numero Octo.
Це єдина моя покупка не з сейлу. Ось така футбольна майка від бренду Pull&Bear. Вона коштувала, здається, щось близько 30 євро. Я розумію, що це багато за поліестрову штуку, але мені воно дуже сподобалось. Якщо ви слідкуєте знову ж таки за трендами, за модою, то ви вже бачили цей тренд на ось такі джерсі, на футбольні фанатські футболки, але мені жодна з них не подобалась. Я не є там справжнім фанатом жодної з футбольних команд, хоча я розуміюсь на футболі, це вже не так, як з моєю футболкою Металіка. Тут я принаймні вже, знаєте, в темі. А ось ця мені дуже сподобалась. Чому вона мені сподобалась, я думаю, ви вже зможете зрозуміти, якщо дивились мої відео раніше. Мені подобається оцей саме вінтажний вайб, вінтажний такий ніби ефект, який досягли за допомогою, по-перше, кольору. Ми бачимо, що це не яскраво білий якийсь колір, це такий молочний колір, і він класно поєднується з таким, знову ж таки, ретро доволі бордовим, жовтим кольором. Мені подобається це лого. Вона дуже об'ємна, її можна носити буде і з шортами, і з велосипедками, але мені хотілося заміксувати її якось цікаво, і саме так я її вже вдягала з спідницею з деніму, це спідниця від Mango, з моїми, знову ж таки, балетками, з гострим носом. Вони є такими більш жіночними, тому тут в нас є контраст дуже такого чоловічого верху. До речі, якщо ви будете її шукати, то шукайте саме в чоловічому відділі Pull&Bear. І в нас тут є контраст дуже чоловічого верху і такого доволі жіночного низу. Плюс я додала сюди не якусь спортивну, не об'ємну сумку, а саме таку авоську, яка також додає такого більш фемінного якогось вайбу. Мої золоті прикраси. А ще додамо з вами сюди наші окуляри від антверпенського бренду Komono. І вийде ось такий лук. Сьогодні, до речі, знаєте, це вже не фейкове вдягання окулярів, бо сонце реально є. І якщо ви уважні, то ви помітили, що в мене тут є пластир, дуже такий яскравий, акцентний. Я вам у минулому відео своєму розказувала, що у Miu Miu на показі це була одна з таких стильових фішечок, де були дуже яскраві пластирі. Я вам казала, що якщо у вас немає змоги такі самі знайти, а вам потрібен пластир, то можна купити дитячі. Саме так я і зробила, ну не для стилізації, а для дитини, але тепер використовую їх я. Мої це дитячі пластирі з магазину Flying Tiger. Наприклад, в мене зараз такий синенький і там крокодильчик. Що скажете? Так, ну в цьому луці у нас одразу дві новиночки і кілька прикольних стильових прийомів. Я думаю, що найяскравіша новиночка – це зрозуміло, що мої кросівки Salomon. Я скажу вам чесно, я довго чинила опір, бо я їх бачила тут в Антверпені дуже на багатьох ще й 2 роки тому. І мені тоді здавалося, що це вже або для якихось екстра модників, Або для дідусів, або для тих, хто любить хайкати. І я взагалі не розуміла, чи мені дуже подобається, чи мені не подобається взагалі. Але потім я побачила саме ось це кольорове поєднання. І взагалі я вам хочу сказати, що усі ті, хто розповідають вам, що на них не впливає оточення, що вони такі, знаєте, самобутні, унікальні, то все bullshit. Все, що ми бачимо, оточення, середовище, в якому ми знаходимося, воно так чи інакше на нас впливає, впливає на нашу підсвідомість і може потім десь колись, коли Інстаграм вам видасть чергові кросівки Salomon, ви вже подумаєте, а вони не такі погані. І взагалі це кольорове поєднання такого бускового, молочного, коричневого мені дуже подобається. Я вже не розумію, чи то я хіпстер, чи то я дідусь, чи то я якась вже супермодниця. Може, ви мені підкажете, пишіть, будь ласка, у коментарях, взагалі, як вам такі кросівки. Ще одна причина, чому я їх не купувала і чинила опір, знаєте, максимально всім цим Salomon, Asics і так далі, це ціна. Бо вони коштували, здається, щось близько 170 євро. Але на Zalando був sale, і потім ще 10% вони давали, бо це був День Бельгії. І, коротше, вони мені вийшли набагато менше, десь у районі 100 євро. Вони доволі зручні, вони з такого неопрену, тому я думаю, що скоріше вони краще підійдуть до осені. Також їх легко буде прати, вони будуть доволі швидко висихати. І я захотіла їх поєднати з чимось таким цікавеньким. На мені тут ще одна новиночка з сейлу з Зари, ось така майка. Ви скажете, знову чергова майка, але вона вже зовсім інша. Такої майки в мене ще немає.
Я навіть не знаю, кого я переконую, вас чи себе у цьому.
Тож, це така трохи прозора майка від Зари. Ви бачите, в неї крій вже не такий спортивний, як у майок-боксерок. Я вам вже колись розповідала про такий стильовий прийом, а зараз я його вам вже показую. Я додала під цю майку контрастну білизну спеціально. Звичайно, ви можете вдягнути якусь безшовну білизну, білизну у колір вашого тіла, але тоді ця прозорість не буде так класно грати. І ми тут маємо прикольний контраст. Доволі така якась навіть чоловіча, знаєте, майка і жіночний, такий ніжний, в мене гіпюровий, це може бути будь-яке мереживо, бра. І це не обов'язково може бути чорний, просто будь-який контрастний колір. І навіть прикольно, якщо ці лямки будуть виглядати з-під топу, і ви будете знову ж таки бачити цей контраст. І мені здається, що воно навпаки знижує цей градус сексуальності, і образ стає загалом цікавішим. Також тут моя спідниця сіра з секонд-хенду за 1 євро, просто річ мега універсальна, з чим не надягни, буде класно. Тобто в нас такий ніби тут, знаєте, трохи діловий дрес-код, але спортивні кросівки, доволі спортивна моя сумка з Weekday. І я тут замінила прикрасу сережки на ось такий глечик від Numero Octo, щоб ще раз привернути увагу саме на наш топ і саме на наш цей стильовий прийом.
Я вирішила не тягнути і заміксувати максимально велику кількість новинок у кожному луці. Тож тут в нас їх дві. По-перше, це ось така дуже гарна сукня від українського бренду Герман. Вона коштувала дуже недорого, також був сейл, мені здається, щось близько 1000 гривень. Такий класний трикотаж. Він і щільний, тримає форму, і він і пластичний, не дуже мнеться, бо я брала її у відпустку і бачила, що з нею нічого не трапилось. Також тут дуже красивий виріз на спинці, я вам покажу його трохи пізніше. Є вайб 90-х, точно в цьому тоненькі лямки, ми бачимо ось цей виріз, такий декор, але тканина гранжева, тому класне таке поєднання. Але в мене є одне велике питання, з чим це міксувати? Я думала, що я просто додам білу футболку для контрасту і буде знову ж таки 90 вайб, але мені жоден варіант з моїми футболками не сподобався. Бо здебільшого усі мої і футболки, і майки, вони якось сперечались за цим вирізом. Мені хочеться, щоб саме сукня була на першому плані, тому хотіла щось таке, ну майже нейтральне або щось компліментарне. З футболками, у яких був круглий виріз, здавалося, що дуже мало відкритого тут тіла. У майок, у яких навпаки вже виріз був глибший, вони якось сперечалися, були занадто спортивні. Я точно знаю, що сюди було б класно додати мій такий майже прозорий білий, наприклад, лонгслів, але це буде така осіння стилізація. Я б туди знову ж таки додала мережевний цей бра і, наприклад, Мартин — це дуже класний лук, але на літо це точно не підходить. Тому я вирішила сюди додати, знаєте, таку футболку, яка майже повторює мій колір шкіри і, можна сказати, така невидимка, щоб створити просто фон для цієї сукні і щоб вона стала зіркою нашого образу. До речі, якщо у вас є ідеї, що можна сюди додати вниз, щоб це виглядало класно, напишіть, будь ласка, в коментарях, я буду вам дуже вдячна. Також моя друга новинка – це ось такі сандалі, знову ж таки від Zara. Вони були на сейлі, нещодавно ще я їх бачила знову ж таки на сейлі. Коштують вони близько 30 євро. Вони знову ж таки у кольорі, який майже повторює мою шкіру, і саме такі мені й були потрібні. У мене вже років 5, мені здається, серед мого літнього взуття обов'язково є чорні шкіряні слайдери саме для міста. Я їх можу вдягати майже під усе, і також я завжди собі купую якісь сандалі, які будуть повторювати тон моєї шкіри, будуть дуже такі нейтральні і здебільшого вони такі, знаєте, в цьому грецькому такому античному стилі. Для чого вони мені потрібні? Коли, наприклад, в мене і так вже дуже якийсь яскравий лук, або багато аксесуарів, або багато прикрас, і мені вже не хочеться, щоб був будь-який акцент на взутті, а навіть чорні слайдери, вони будуть акцентом, бо це яскравий доволі колір, тоді я додаю ось такі сандалі. Також вони класно виглядають, знаєте, з якимись такими дуже легкими, об'ємними літніми сукнями. Вони класно виглядають з льоном, вони класно пасують до сафарі таких варіантів комплектів, тому я купила саме їх. Ну і додала я сюди знову ж таки нашу сумку авоську, а якби я хотіла грати в гранж, то я б додала свою велику сіру сумку, І я думаю, що восени я цю сукню буду продовжувати носити, бо вона доволі щільна, саме так, як я вам розповіла трохи раніше. Ось така спинка, бачите, гарненька. І ви тут можете самі регулювати завдяки цим бретелям і затягувати як ви хочете. І звісно, що це класний варіант для літньої капсули, але це, мені здається, не пляжна сукня, бо я вам казала вже, що матеріал щільний і вона буде доволі довго сохнути. А якщо ви ще після там моря, океану, після соленої води, то будуть залишатись, звичайно, що розводи на ній. Ну що, ви у шоці? Мамина радість, папина гордість. Ця сукня від бренду моєї мами Капцова. Вона така, знаєте, ретро трохи, і за своїм покроєм, і за цим принтом, і ось цими бантиками. Бо зазвичай, знаєте, я такі бантики називаю мертвими, але саме тут мені подобається ця стрічка така дуже пластична, і в цьому є якийсь такий, знаєте, елемент ніби від суконь барокко. Я навіть спробувала вдягнути цю сукню з босоніжками хвої, які я вам показувала раніше, але, знаєте, ну це вже для мене занадто, це вже, знаєте, too girly for me, тому я додала свої улюблені балетки хвоя, а також свою ось цю маленьку чорну сумку, яку я колись ще дуже давно придбала у спільноті Шота у Ашота на Фейсбуці. Якщо ви в Україні і ви ще досі не у цій спільноті, то я не розумію чому, бо там насправді можна знайти дуже класні речі, там адміністратори дуже пильнують за усім, в них дуже класна добірка. І я колись купила її за 280 гривень, щоб ви розуміли. Звичайно, тоді і долар був інакше, але все одно це точно там не перевищувало, ну може там типу 15 доларів, а там ще всередині є й косметичка. Тому дуже вам рекомендую підписатись на Шота у Ашота, і це не реклама. А ще хотіла вам розказати прикол про ці балетки, бо я вже їх вдягаю доволі часто, ношу, мені здається, роки 4. І ось тут я хотіла їх трохи відремонтувати, пішла це зробити, і я заплатила за це 35 євро. Вони зробили мені набойки і трохи, знаєте, підфарбували мис. Все, 35 євро. Я в шоці, якщо чесно була. А ще я так само заплатила за дитяче взуття Зари, яке коштувало менше, ніж з мене взяли, просто щоб його трохи підшити. Бельгія, Бельгія така Бельгія. Мені також подобається, що тут є кишені, бо це додає, знаєте, трохи такої вже і сучасності. І якщо хочеться, то можна трохи її обіграти інакше. Ви, наприклад, можете розв'язати ці бантики і можна їх ховати позаду. І це тоді такий буде ніби пасок. Ви можете і спереду, і позаду якось зав'язати. Можна додати конверси, наприклад, і якийсь там жакет з деніму або рубашку з деніму. Тому тут можна гратись.
Я така трошки, знаєте, Одрі Хепберн з «Римських канікул». Ну, або хочу вважати, що я така трошки Одрі Хепберн. Хотіли б таку невістку для свого сина, хотіли б таку подругу для вашої дочки. А ви помітили, до речі, що в мене тут на моєму рейлі є ось такий вішак, дитячий. Бо знаєте, це той самий випадок, коли гардероб твоєї 5-річної доньки організован краще, ніж твій власний. Бо я такого вішаку саме брючного, наприклад, не маю, а вона має. Ну і момент, на який ми усі чекали. Я думаю, що ви в мене уважні і помітили, що тут в мене була така довга, красива голуба сукня, і ось вона на мені. Це сукня від бренду Катімо, і це не нова сукня. Я придбала її для тієї самої події, для якої і молочні мої босоніжки від Хвоя, для весілля. І, здається, після цього не вдягала її жодного разу. І коли почалось повномасштабне вторгнення, я була впевнена, що ми їдемо ненадовго і що, знаєте, святкувати мені точно нема чого. І в мене ця сукня, вона асоціювалася саме з якимось таким святковим настроєм, тому я залишила її у Києві. І ось більше 2 років вона була там, але зараз я вже зрозуміла, що, знаєте, it's now or never, зараз або ніколи, і мої батьки привезли мені цю сукню. І я вам хочу показати спочатку саме такий більш міський варіант, casual варіант, бо я тільки зараз зрозуміла, що я можу спокійно її вдягати її кожного дня у місті. Вона доволі щільна, тому там на спеку 30 градусів вона не підійде, але на 25 думаю, що буде класно. Ну, по-перше, колір, це також і колір цього літа, Sky Blue. По-друге, мені подобається цей крій, мені подобається трохи така відсилка до джазової такої епохи. Вона дуже класно виглядає у русі, дуже класно виглядає у танці. Вона не дуже сильно мнеться, що мене доволі таки здивувало. І ви знаєте, коли я її прасувала, також вона піддавалась усьому цьому ділу дуже класно. У casual варіанті в мене буде авоська і в мене будуть мої балетки. Я все ж таки не хотіла б робити цей образ якимось дуже спортивним, тому додала балетки, але насправді сюди можна додати і кросівки, і знову ж таки може якийсь бомбер, або знову ж таки жакет з деніму, і буде виглядати класно. Мені подобається цей виріз, трошки проглядаються тут ключиці, а ви знаєте, що я вважаю зап'ястя, ключиці, ось цю частину на нашій ніжці найсексуальнішими частинами тіла. До речі, я зараз роблю кожен день, принаймні намагаюсь робити вправи саме на цю зону. Якщо вам також це цікаво, маякніть мені у коментарях, я вам дам лінк. Мені здається, що працює. Ну і ось вечірній варіант стилізації. Мені дуже хотілося прибрати волосся, але я вам чесно скажу, що зачіски, ну то взагалі не моя річ, я не вмію їх робити зовсім. Тому ну давайте уявимо, що в мене дуже гарна вечірня зачіска.
Також я додала сюди, ну, звичайно, що босоніжки хвоя, саме в такому варіанті я й була на весіллі, але в мене була тоді коса. І додала сюди свою маленьку цю сумочку, яка нагадує мені Dries Van Noten, але то Parfois за 12 євро. Ну і знову ж таки в неї не може влізти навіть телефон, тому я тримаю його в руці. Яка вам стилізація сподобалась більше, кежуал чи саме ось така вечірня? Мені ще, знаєте, що дуже подобається, бо у такої тканини, як шовк, сатин, в них є блиск, він буває такий інтелігентний і буває не дуже. Так ось у цієї сукні блиск дуже інтелігентний. Якщо чесно, хотіла вже знімати танець для примірки, але приміряла цей лук і зрозуміла, що хочу вам його показати. Так, він дуже простий, так, він лаконічний. Можливо, ви не знайдете нічого нового для стилізації, а може і знайдете, але мені так подобається. Я взагалі обожнюю це поєднання мускулінного, фемінного. У нас доволі мускулінна ця майка, в нас мережевне бра всередині, у нас прості дуже прямі джинси, ремінь і в нас босоніжки, і моя сумка доволі жіночна. Мені здається, це дуже сексі, хоча тут немає ані декольте, ані якоїсь міні-спідниці, але як класно це виглядає, трошки таки, знаєте, old Celine. Коротше, мені дуже подобається. Ну що, я чекаю на вас в коментарях з порадами, питаннями, а також традиційно з відповіддю на питання, який з луків вам сподобався найбільше, який, може, не сподобався зовсім, то дзінс і бережіть себе.